Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо про таке чудове дзеркало відеореєстратор, який є в Honda E N S. Значить, воно має два режими. Тут є кнопочка, перший режим, воно автоматично включається зразу на камеру, яка є біля відкриття багажника. Другий режим, коли натискаєте, воно включається як звичайна просто камера заднього виду. Значить, зараз ми розкажемо про відеореєстратор. Він знімає зразу на дві камери. Одна, яка є вбудована в ньому, інша це задня камера авто, в принципі, яку ви зараз бачите на екрані. Так, для того, щоб зробити якісь налаштування, у нас є тут дві, значить, такі, скажімо, кнопки. Перша кнопка ролик і друга звичайна кнопка. Звичайна кнопка просто повернутися назад, ролик — це на неї натискати, викликати функції, і вправо-вліво нею керувати. Також зліва є місце для вставляння microSD <clears throat> для, для запису, значить, ваших подорожей. Натискаємо на ролик, у нас з'являється меню. Перше меню буде на китайській, покажемо зразу вам, як його переключити. Опускаємось в самий низ, крутячи ролик від себе. Вибираємо налаштування шестернею, натискаємо знову на ролик, щоб зайти в це меню. Опускаємось в самий низ і обираємо передостаннє меню. Це якраз є меню мови. Натискаємо на ролик, щоб вибрати, переключаємо на іншу мову, натискаємо ролик, і в нас англійська мова. Як я вже казав, щоб повернутися, можемо використовувати кнопку назад. Про функції тут є про наше зеркало, вибір мови. Якщо будемо рухатись далі, це скинути на заводські настройки, знову буде китайська, форматувати флешку, настройки паркування, настройки emergency, тобто в яких екстрених випадках включати запис, настройки звуку, настройки відео, настройки дати і часу. Думаю, тут все стандартно, як і в звичайних реєстраторах. Повернемось назад, у нас є playback, це якраз безпосередньо наші записи. Є звичайні записи, manual – це ніби записи, які ви можете робити вручну, emergency записи, записи парковки і фото, які ви також можете робити на цей відеореєстратор. В списку відеозаписів ми бачимо два види відеозаписів. Перша F має закінчення, друга R. F – це фронтальна камера, тобто передня, R – rear, тобто задня камера, та, і так далі. От можемо вибрати якийсь запис, наприклад, з задньої камери. Так, бачимо, нещодавно був запис. Можемо покрутити роликом, до речі, крутячи від себе, ми будемо прокручувати на п'ять секунд вперед, а крутячи до себе, прикручувати п'ять секунд назад. Повертаємось назад, дивимося запис не з rear, та, а з фронтальної камери, з буквою F. От є запис попереду нас, так, коли ми включали машину. Так, далі, якщо ми будемо рухатись по меню вверх, у нас є налаштування різних функцій, функції е, е, значить, е, яскравості екрану, ротації вертикальної, горизонтальної і так далі. Далі в нас є V LAN, це для підключення з телефону по Wi-Fi, але для цього треба спеціальна програма. Це програма на китайській мові, в інтернеті можете шукати, якщо знайдете. Я думаю, що простіше дістати флешку і ставити в якийсь її перехідник чи кудись, щоб скачати ці дані, тому що з цим V LAN поки що важко. Якщо знайдемо рішення, обов'язково знімемо додаткове відео. Так, manual — це для якраз таки для кастомної запису. Там, бачите, тут з'явився цей. Зараз, по суті, ми записуємо екран. Повернемось назад. Можемо зробити фото. Якщо я не натисну на фото, оп, сфотографували. Та й можемо ці фото потім передивитись. В принципі, по зеркалу все. Натискаємо назад, повернутися.